Так а що все-таки по хейту від близьких людей і е, взагалі від всіх в інтернеті?
А що? Хейтерів завжди хватає.
Хейти піднімають рейтинги.
Хейти, хейти, хейтери — це ті люди, які, благодаря яким блогери, е, бізнеси, такі як я, наприклад, заробляють.
<laughs>
Тому що якщо хейтери починають писати коментарі, а вони починають писати ці коментарі постійно, якщо щось їм там не понравилось, то піднімається ж по рейтингу відео, відео підіймається, більше показів, більше переходів, більше реклами, то есть більше грошей.
Або якщо понравився, наприклад, якийсь е, факап, тоже, тоже вони радуються, а рейтинги ростуть.
То же саме. Вони радуються, що в тебе щось там не вийшло. А з приводу близьких, ну, що я вам скажу, то же саме.
Пропускаю.
Красавчик. З приводу близьких я також можу сказати, що хейт є завжди і не тільки там зі сторони. Тобто і свої теж можуть сказати, що ти там знімаєш. Вони якби не хочуть тобі там насолити чи щось зробити погане, ну, типу, вони ж, ну, нічого такого не роблять. Але як вони бачать, що ти це знімаєш, починаєш, ну, розкручувати свою сторінку в соцмережах і так далі і тому подібне, то вони цього теж не можуть, некоторі, не можуть перенести, і вони так виражають свої, свою думку.